Уже вдруге за рік Тео Хамінг-Буф'єр з самого серця Франції приїздить до України. На меті має велику місію – показати Європі справжнє обличчя країни, яку огорнула війна. Правда, аби нікого не провокувати, бажає залишатися невпізнанним.
Коли у квітні минулого року я повернувся з Києва до Парижа, то відчув невимовну провину перед Україною. Я зрозумів, що повинен якось допомогти, і вирішив зробити серію портретів українців, зокрема переселенців, і показати через них справжню сьогоднішню Україну.
Это дети переселенцев, которые приходят в наш клуб. Мы договаривались с ним сделать календарь, который будет распространяться во Франции в конце этого года. Но поскольку мы не хотели делать ну, как бы уже из привычные во французской прессе кадры войны, мы хотели сделать что-то красивое, что-то нейтральное, что-то отвлекающее внимание, вот, скажем так, от грязи, которая происходит сейчас в Украине на Востоке.
Про життя переселенців сам Тео знає не з кінофільмів. Уродженця Камбоджі війна змусила емігрувати, коли йому було 10 років.
Я особисто знаю, що таке бути переселенцем. Я був вимушений залишити Камбоджу, свій дім та своїх рідних.
На думку фотографа, Європа не розуміє, що насправді відбувається в Україні. Тому вирішив на власні очі побачити і показати це не тільки французам, а й німцям, американцям та канадцям. Податися планує і до великих міст, і до маленьких селищ. Фотознімки робитиме навіть на Сході.
Під портретами буде написана особиста історія цих людей. Відтак кожен зможе прочитати, провести аналогії та зрозуміти, що вони такі самі, як ми з вами, просто опинилися у надзвичайній життєвій ситуації. І на цьому місці міг би опинитися син, донька або мати будь-кого з нас. Ці портрети повинні зробити українців ближчими до всіх.
Окрім переселенців, Тео також робитиме портрети волонтерів, військових та інших людей, причетних до подій на Сході.
Я намагаюся слідувати легенді про пташку колібрі. Навіть якщо ти маленька пташка, ти маєш зробити свій вклад у спільну роботу. І мій вклад – зробити Україну помітнішою. Вона на це заслуговує.
Ганна Іванова, Олексій Страйков, 5 канал.